Я сповнений світла, але світло – це біль. Ці слова з книги Юна Фоссе «Меланхолія» проколюють тишу, відкриваючи тендітний внутрішній світ художника, що бореться з власною вразливістю. Юн Фоссе – сучасний норвезький письменник. Він пише романи, п'єси та вірші, насичені тишею, самотністю і духовними пошуками. У його текстах наче відлуння хвиль, що торкаються душі і залишають у серці спокій і тривогу водночас. Написана у 1990-х у Норвегії, «Меланхолія» постає на тлі постмодерністського мислення та особистих релігійних пошуків автора. Юн Фоссе, сам глибоко тривожний і чутливий, тонко передає стан душі, що прагне Бога, краси, але натрапляє на мовчання світу. Книга розповідає про Ларса Гертервіга, реального художника XIX століття. Його духовні видіння, прагнення творити і глибока самотність стикаються з нерозумінням та ізоляцією. Це текст про меланхолію як вікно до вищого, про самотність як пошук істини. Сучасному читачеві «Меланхолія» допомагає слухати себе, крихкого, відкритого, і знаходити сенс у внутрішньому світлі серед хаосу. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.